Супер-супер ідейний візерунок. Поки я показую, не забудь підписатись. І так, просто набираю цепочку. Враховуючи те, що це зразок, я її набираю довільно із тридцяти петель. Закриваю у кільце, ось, звичайно, з'єдную і перший рядочок пров'язую. Три петлі піднімаю і в першому рядочку пров'язую зразу, зразу філейну сіточку. Тобто через один одну пропускаю, слідуючу пров'язую. Знову одна повітряна петля, одну накидаю, одну пропускаю, хвостика вже можна відпустити і стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і так по колу пров'язую філейну сіточку. Уже видно, це філейна сіточка. Приєднуюсь, само собою, як зазвичай. І так, у мене по колу вийшла філейна сіточка. Тепер один, два, три. Накидаю і під петлю стовпчик з одним накидом. Тепер над петлю. І так я буду пров'язувати весь час, але так та не так. Того що простоту самого візерунку я показала тепер. Накидаю, пров'язую стовпчики ось так. Одна половинка, друга половинка. Знову накидаю і над стовпчиком одна половинка, друга половинка і разом. Це тільки для того, що ці стовпчики вищі, ніж звичайні. Тепер один, два, три, чотири, п'ять. Накидую і повторюю. Петлі всі по порядку, абсолютно всі петлі по порядку. Тобто над стовпчиком половинка, половинка і між стовпчиками половинка, половинка і разом.
Знову п'ять повітряних. один, два, три, чотири і п'ять. Ось такі елементи в'язання у мене виходять. І тепер продовжую над стовпчиком, тобто в кожну петлю половинка, половинка, між стовпчиками, половинка, половинка і знову над стовпчиком. Половинка, половинка. Якщо важко, для початку, спочатку можете попробувати просто звичайні стовпчики з одним накидом. І ось так разом. Знову один, два, три, чотири і п'ять. По колу повинно вийти ось так. Це перший рядочок. Зараз я приєднуюсь ось у вершину і по петлях переходжу в центр, тобто в третю петлю. Повітряних п'ять, починаю в'язання з третьої. один, два, три, чотири, п'ять. В цьому, цій арочці один, два в третю пров'язала. один, два, три, чотири, п'ять. один, два в третю пров'язала. Другий рядочок надзвичайно простий і легкий. По колу. Завершую другий рядочок. Так само приєднуюсь третю петельку. один, два, в третю. І тепер що я роблю? Уважно. Перший рядочок зрозумілий, другий надлегкий. І зараз трішечки, трішечки уваги. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на мій ютуб канал і будь уважним, надзвичайно багато цікавого. Накидаю і сюди ж в ту саму третю пров'язую половинка, половинка і пров'язала. Знову ж накидую, сюди ж половинка, половинка і пров'язала. Тепер знову ж один, два в третю, тобто без всяких повітряних, половинка, половинка, пров'язала. Сюди ж Половинка, половинка, пров'язала. І третій стовпчик з одним накидом, половинка, половинка, пров'язала. Повторюю один, два в третю, стовпчик з одним накидом, половинка, половинка, пров'язала. Сюди ж половинка, половинка, пров'язала. І третій стовпчик з одним накидом. Ось такий результат. Ось такий незвичний візерунок. Ще один раз показую. Тобто повітряних петель ось тут у мене ніяких. Накидую один, два в третю, стовпчик з одним накидом. Сюди ж другий стовпчик з одним накидом. І сюди ж третій стовпчик з одним накидом. А тепер покажу звичайний стовпчик, щоб бачили різницю. Ось так. Один, другий і третій. Тобто пров'язувати можна і такі стовпчики, і такі, але ви бачите, наскільки цей стовпчик вищий. Так що мені підходять вищі стовпчики. І я так пров'язую по всьому колу. Приєдную. Знову завершила рядочок. І ось такий прекрасний візерунок по колу, ажурчик у мене вийшов. Тепер можна в'язати будь-що. Один, два, три, чотири. Або знову ж продовжити філейну сіточку. Або стовпчики з одним накидом. Як тобі більше подобається. Обов'язково, обов'язково напишіть, чи сподобався візерунок по колу. Підписуйся, не забувай завітати у шапочку профіля.